Забирали жіночку, почули звук е, дрона, був зброс в сусідню подвір'я. Своя була фірма по типографії. То тоді в Червоний Хрест клеїли вікна бронеплівкою, потім перейшов в загін швидкого реагування. Ми робимо евакуації з прифронтових сіл, також маломобільних евакуацій, ви- виїзди на прильоти. Була в- е, евакуація жіночки з е, обласної лікарні додому в селище Білозерка. У жіночки була травма, ну, пі- після операції, е, не не було сустава на но- нозі.
Я пролежала в лікарні майже сім місяців. У мене своє захворювання, тазобедрений сустав. Я дякую Червоному Хресту за те, що є така можливість мене доправити додому.
Я прийшов в Червоний Хрест, тому що хочу допомагати людям, е, евакуювати їх, е, бути полізним для города.